П'ять нових ЦНАПів відкрили на Дніпропетровщині. Вони з'явились у громадах, де мешкає менше як 10 тисяч людей.
Мешканці громад Лихівської, Української, Слов'янської, Новолатівської, Брагинівської сільських територіальних громад, вони вже мають можливість відвідувати свої нові сучасні ЦНАПи, які відкрилися на території їх громад, що дуже приємно. На кінець року нам залишилося сформувати ще три ЦНАПи, які ми очікуємо відкриття найближчим часом.
Запрацював новий прозорий офіс і у Дніпрі. Його створили обласним та міським коштом. Загалом там можна отримати зо 3 сотні послуг.
Таким чином, в Дніпрі на одному з поверхів прозорого офісу надаються виключно всі соціальні послуги, інший поверх зайнятий новим сучасним ЦНАПом, який також надає послуги нашим захисникам і захисницям в проєкті «Я ветеран». Да? І нам дуже приємно, що саме Дніпро цей новий ЦНАП назвала «Я ветераном», який буде опікуватися виключно захисниками і захисницями в такому масштабному обсязі.
Продовжують і модернізацію ЦНАПів регіону.
За допомогою проєкту GIZ Перепечепинська громада відкрила вже прийом громадян по новому набору послуг, саме призначеному по видачі паспортних послуг. На сьогодні ми в нашій області маємо найбільшу кількість паспортних станцій серед всіх областей в Україні, це 57 паспортних станцій.
Ще трьом громадам проєкт КОР надав 11 нових потужних ноутбуків. Вдосконалюють свої навички і адміністратори центрів. 50 фахівців з Дніпровського та Кам'янського районів пройшли тренінг з психологічної стійкості у надзвичайних ситуаціях. Їм розповідали, як боротися зі стресом.
Запрацював Центр інновацій та компетенцій «Кібердія», який дозволяє перепідготовувати захисників і захисниць для дуже важливих професій IT-адміністраторів та необхідних нам для нашої мережі ЦНАПів адміністраторів мережі ЦНАП.
Посилили і контроль за закупівлями. Зокрема, ОВА підписала меморандум із компанією, що розробляє сервіси на основі відкритих даних.
Працювати ефективніше тепер нам допоможе національна компанія «ЮКонтрол», з якою ОВА підписала меморандум. Наші фахівці отримали повний доступ до їх онлайн-сервісів і тепер зможуть досконаліше перевіряти доброчесність фірм, які долучаються до всіх тендерів, що проводить облдержадміністрація.
Загалом в області працюють 232 ЦНАПи, де можна швидко і якісно отримати адмінпослуги. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.